Так, всім привіт, хлопці. Отримав посилку з Германії з неплодними матки від Ванденборга. От, зараз подивимося. Угу. Так, як її тут? Так, тут відкрито, тут відкрито. Угу. Що ж треба ось тут треба роз'єднати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 штук. Довгенько вона їхала. От так. Маточка жива. Правда, бджіл вже практично не осталося. Так, матка жива. Зараз сюди поскладаю. Так, салфетку тут кину. Так. Жива маточка. Жива. І тут жива. І тут жива. Так, тут жива. І тут жива. Бджіл подохло багатенько вже, ну вони ці матки вже, правда, вже їм недільку вони путешествують. Так, жива, жива, жива. І ця жива. Жива, жива. І тут жива. І тут жива. До речі, ще й матки помічені. І тут жива. Так, і це у нас Б1201 Ванденборг ТР. Мамка Б1102 ТР на Маркені Б10 облітана. Б10, кстати, жовта бджола. Жовті були два, бо там була на 56-му, на Маркені обліталась, вони темні були. Матки темні в результаті там получались. Та 56-та темноту давала. А ці вроді жовті должны бути. Ну це я дивився по родоводу Б1201, це граф Райнет. От. Ну, коротше кажучи, матки отримали 17 штук, щось я собі, звичайно, оставлю, але поосіміняємо і якусь кількість продамо. Тому, кому цікаво, значить, будь ласка, звертайтеся в приват.
От, і можна таку маточку замовити. Власне, осеменять будемо у нас, по-перше, у нас буде Маркінська Б30, у мене материнка є, маточка, я від неї трутня робив. І тобто це буде трутень Б30 МКН. І у мене є минулорічні від Ванденборга, то що ми брали неплідки осіміняли, від них теж трутня робили. От, значить, там теж будуть лінії Ванденборга. От, декілька варіантів, там не так багато трутня, але коротше, по якихось пару-тройку маток ми, я думаю, зробимо різних, якщо все вийде. Тому, будь ласка, хто бажає, можна писати приват, робити замовлення. Ну і десь маткам по 7 днів, я думаю, день-два, там три, поки вони підсадяться. От, і ми будемо сіміняти. Ну і ще там неділька вони будуть сіяти. Тобто орієнтовно десь на середину липня ці матки повинні бути готові. Все, всім дякую.